Тож розпочинаємо урочисте відкриття міського військово-патріотичного конкурсу пісні і строю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Запрошується голова міської організації ветеранів України Вієвський Віталій Михайлович.
Надзвичайно приємно брати участь у цьому прекрасному конкурсі. Але ж в основі його лежить розвиток розуміння патріотизму. А очевидно, у кожної людини на землі немає більш сильного і глибинного почуття, як патріотизм. Так було у всі віки. Так виховуємо ми і звертаємось до вас всієї молоді, що було і в нашій рідній Україні. Мені надзвичайно приємно бути сьогодні присутнім на новому етапі розвитку цього конкурсу пісні і строю.
Для відкриття конкурсу запрошується голова суддівської колегії, військовий комісар Кіровоградського об'єднаного міського військового комісаріату підполковник Зіньковський Олександр Миколайович.
Загін! Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини! До маршу підполковнику! Загін! Марша Конєва! Н В О номер вісімнадцять до конкурсу строю і пісні вишикувались! Командир загону Сімбаба Іван!
Здравствуйте, товарищи!
Бажаємо здоров'я, товаришу підполковнику!
Вільно!
За мною в одну шеренгу шикусь! Загін! Рівняйсь! Струнко! На перший, другий, відлік, честь! Перший, другий, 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 перший, другий. Дві шеренги!
Шикуйсь! Праворуч! Праворуч! Ліворуч! Ліворуч! Воно шеренгу! Шикуйсь!
Развернем военно-патриотическое движение.
За мною колону по чотири! Шикуйсь! За мною!
Так, так, поправились, так поправились.
Руш!
Интервал, да.
Струнко! Рівняння направо! Вільно!
Нормально.
Загін! Стій! За мною з піснею! Право! Руш!
Путь далек у нас с тобою, веселей, солдат, гляди! Бьется, бьется знамя полковое, командиры впереди, солдаты в путь, путь, путь! А для тебя, родная, и полевая, прощай, друг, солдаты!